двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вирішив зняти коротке відео, дегустацію плоду. Це сорт яблук зимових, зимового періоду споживання під назвою Крімсон Крісп американської селекції. Що можу сказати про даний сорт? Сорт сигналить сигнальне плодоношення з третього року на середньорослих клонових підщепах. Сила росту середня, габітус крони вузькопірамідальної форми крона. Доволі непогано нарощує врожайність. На четвертий рік вже врожай набагато більший. Плоди масою коливаються від ста п'ятдесяти до двохсот і можуть сягати навіть більшої калібру та ваги. Все залежить від агротехніки та навантажень на конкретному дереві. По стійкості до хвороб сорт проявляє доволі непогану стійкість, гарно реагує на препарати захисту. Так, зараз на початку третьої декади січня скуштуємо, що являє собою даний плід. При розтині плоду відчувається, що м'якуш дуже ще щільний, дуже хрусткий, характерний ось такий був хрусткіт тріск, коли клинок входив в товщу м'якушу. Ми бачимо таку дрібну зернистість, віддає гарно блиск, що свідчить про гарну наводненість в тканинах, тобто великий вміст соку. При розрізі м'якуш виділяє дуже приємний аромат. От, кисло-солодкий такий аромат, який притаманний для е, сортів от, типу Айдаред. Смак та структура м'якуша робить дуже, доволі приємним споживанням даного сорту. Він доволі, я би сказав, соковитість на даний період при звичайних умовах зберігання в нього висока. Якби по п'ятибальній шкалі по соковитості можна сміливо ставити чотири і шість до там, чотири і вісім навіть. Дуже соковитий плід, але м'якош такий він структурний. Я не сказав би, що він хотів би виправитись от з приводу дрібнозернистості. Ні, він такий, не мов би, ви знаєте, великогранульований, от, примерзлий сніг. От коли його їсиш, чимось схожий м'яко до, м'якуш до Honey Crisp. Але набагато ось пролонгованіший період зберігання. Яблуко прекрасне на кінець січня. Я думаю, ще доволі непогано зайде в першу декаду лютого. Ну, так як я вже сказав, ці всі якості роблять його доволі цікавим на даний період для вирощування на своїй присадибній ділянці. Сорт смачний і доволі гарно забарвлений. Основний покривний Покривне забарвлення — це такий е, жовтий, жовта шкірка, жовтий колір забарвлена, і має густуватий рум'янець з сонячного боку і розмитий на тильній від сонця стороні. Що варто відмітити, що я, напевне, буду помічати у всіх своїх відео. Минулорічна дегустація даного сорту, ось, на мій суб'єктивний такий розсуд, не могла набути такої оцінки, яку би я хотів поставити даному яблуку на сьогоднішній день. Я думаю, зараз його можна доволі високо оцінити за його смаковими властивостями та такими товарними якостями. Плід доволі гарно забарвлений, якби це буде кидатися в очі, я думаю, в комерційних цілях він би був доволі цікавим варіантом, оскільки сам сорт доволі врожайний, доволі стійкий, ось, і доволі привабливий. Але не варто оцінювати, от навіть яблука не варто оцінювати в перші роки плодоношення. Все ж таки, ви повинні дати для сорту шанс, ви повинні дати йому набратися сили і показати вже себе, там, дочекатись друге, третє плодоношення і тоді вже робити певні оцінки. Стосовно груші, потрібно почекати ще більш тривалий період. Ну, я думаю, до трьох років, до третього, третього плодоношення, не років, а третього плодоношення, це якщо на клоновій підщепі, і якщо груша на, проростає у вас на сіянцевій підщепі, можна почекати також і до, навіть до п'ятого плодоношення. Тоді вона проявить всі свої сортові особливості. Так само з цим сортом. Ось цими яблуками, тому не варто робити висновків про сорт. Ось з першого, з другого там, сигнального плодоношення, чи напівплодоношення, я сказав би. І, ну, звісно, все залежить ще п'ятдесят відсотків сорту, а і все решта від вас, від садівника, від е, ґрунтово-кліматичних умов і від вашого догляду, від вашого, від ваших вмінь. Ось так на огляді був сорт Крімсон Крісп. На цьому все. Дякую за увагу.